З різдвяними святами, друзі!
Саме зараз ми особливо гостро відчуваємо, що наші різдвяні традиції – це не лише наш культурний спадок.
Це справжнє живе світло.
Світло, яке проходило крізь покоління
і не згасало у найтемніші часи.
Світло, яке вказувало шлях і надавало сил.
Наші традиції завжди тримали нас разом, зігрівали серця, зберігали віру в дива.
І ми з вами завжди будемо здатні на дива, тому що ми віримо в дива.
З різдвяними святами і різдвяними дивами!
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня. один плюс один та фестиваль «Атлас» представляють.
Зараз як ніколи потрібно, щоб поряд були ті, хто тебе зрозуміє і підтримає. двадцять п'ятого грудня ми гарантуємо теплу і дружню атмосферу. У різдвяний вечір ти не один.
Завтра о двадцять першій. Ти не один. Різдвяна прем'єра на один плюс один Україна.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Зірки за обміном. першого січня о двадцять першій тридцять. Нова радість стала, яка не бувала. Українців на один плюс один Україна Різдво об'єднало.
Величезна шана нашим захисникам за те, що це свято в нас буде.
Щирі розмови.
Українці зараз показують свою незламність всьому світові. За перемогу!
За перемогу!
Улюблені хіти та несподівані дуети. Наш незламний гумор.
Туди, куди не дістає наша зброя, туди влучають наші жарти.
Раз, два, три і сто сорок мільйонів інфарктів.
Та радість неочікуваних зустрічей. Ти не один.
Христос народився. Славімо Його. З Різдвом!
Різдвяна прем'єра. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна. Перша прем'єра року.
Що? На його місці повинна бути я!
Обернеться великою несподіванкою.
То ти це я? Так, а я це ти!
Моє тіло, бо я відріжу тобі найдорожче.
Тільки не бороду!
У пошуках порятунку зірки за обміном
Лисе, що ти дивишся? Поможи дамі.
згадають про головне у житті.
Ти погана матір.
А ти типа класний тато, та? У мене буде дитина. Я вагітна!
Найкрутіша новорічна комедія країни «Зірки за обміном». першого січня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.
Колядування – унікальна українська традиція.
Скрипка.
Скрипка є?
Зірка.
Ось вона.
Всі готові?
Так.
Пішли.
Вважається, що чим більше колядників завітає до оселі,
А чи вдома, пане господар?
тим щедрішим буде наступний рік.
Добрий вечір тобі, пане господарю!
Шануємо своє, єднаємось в традиціях з різдвяними святами. Скажене весілля. Усі частини. першого січня. Прем'єра.
Що ви, браття українці, голови схилили? Та всього лиш на годину світло відключили. Швидко руки закатали ті, що опустили, взяли скатертини і столи накрили.
Дівчата, вставайте, сукні одягайте, як без фена зачіску робити, пригадайте.
Давайте, давайте, шампанське наливайте, та за наші збройні сили келих підіймайте.
Другий то за перемогу, та що буде скоро.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, а решту, щоби здохла бункерна потвора.
Думало воно, що зможе свято відібрати. Хай сідає на ялинку, нас не налякати. Отже, браття, новий рік разом зустрічайте.
О, нарешті дали світло, тож квартал вмикайте.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна. Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фу, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.
Важко повірити, що цей сценарій написаний реальним життям.
Унікальний проект, створений людьми, яким не байдуже.
Ми зрозуміли, що зробили дуже важливу справу.
Про людей, історії яких схвилювали всю країну.
Ви маєте нас пропустити.
Це непередавані емоції. Я просто розуміла, що я, слава Богу, жива.
Вражаючі історії Т С Н.
Тут ти не можеш бути байдужим.
Для мене це історія про надію.
У будні об одинадцятій на один плюс один Україна.
Твої улюблені турецькі серіали знову поряд.
Є одна легенда. Дівчина, донька посла, хлопець, син бідного здольщика.
Поберемось.
Це згодиться замість обручок.
Дуже кохали одне одного. Але в ніч, коли вони мали побратися...
Благаю, вислухай мене!
Забирайся геть!
Я померла у той страшний день, наче мене ніколи не було.
Як я протистоятиму цій легенді?
На моєму коні ти.
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Я твою дочку привезла. Коли один з пари помирає, це стає легендою.
Як живе?
Стає брехнею.
Крила кохання у будні о сімнадцятій на один плюс один Україна. Коли у твій дім вдерся агресор.
Ми тебе не образимо.
Коли розумієш, що порятунок лише у твоїх руках.
Тільки без паніки.
А зброї обмаль.
Це мій дім, і я його захищатиму.
Тобі допоможе твоя земля, твій вітер, твоя вода і твій вогонь. А може, іще хтось. Як захистити свій дім? Дивіться всі частини улюбленої новорічної комедії.
То що по окупантах, Кевіне?
Окупантам кранти!
Сам удома. Всі частини. У будні о двадцятій на один плюс один Україна. У новорічні свята.
Ти не хочеш з нами у місто, щоб усіх перелякати?
Якщо не пощастило з подарунком.
Попелюшко, подивися, що я тобі привіз.
Не поспішай журитися. Загадай бажання.
Як же я хочу подивитися, де він ходить.
Чудеса тільки починаються. Відчуй магію Різдва.
Хто ви?
Три горішки для Попелюшки.
Ми мусимо її знайти.
Сьогодні о двадцять першій сорок на один плюс один Україна. Ти не один. Різдвяний вечір завтра о двадцять першій. У переддень Різдва заведено постувати.
Ну, здається, вже можна.
Перша зірка!
Сідати за стіл годилося тільки після появи першої зірки.
Кутя?
Грибна юшка? Ну, зварти точно можна.
До першої зірки зась.
Та-дам! Зірка так зірка! Перша так перша! Точно!
Шануємо своє. Єднаємось в традиціях. З різдвяними святами.
У перший день нового непереможного року.
Хрінь тобі, а не весілля!
Дайте мені свята, дайте свята мені!
Oh, yeah.
Одне скажене весілля добре. Одразу два ще краще.
Ми, мабуть, з дому престарілих.
Хіба так знайомляться тест із зять?
А три.
Ай, не, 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 не.
Найскаженіша комедія країни. Знову на один плюс один. Скажене весілля. Одразу три частини. першого січня з шістнадцятої двадцять на один плюс один Україна. Коли у твій дім вдерся агресор.
Ми тебе не образимо.
Коли розумієш, що порятунок лише у твоїх руках.
Тільки без паніки.
А зброї обмаль.
Це мій дім, і я його захищатиму.
Тобі допоможе твоя земля, твій вітер, твоя вода і твій вогонь. А може, іще хтось. Як захистити свій дім? Дивіться всі частини улюбленої новорічної комедії.
То що по окупантах, Кевіне?
Окупантам кранти!
Сам удома. Всі частини. У будні о двадцятій на один плюс один Україна.
З різдвяними святами, друзі!
Саме зараз ми особливо гостро відчуваємо, що наші різдвяні традиції – це не лише наш культурний спадок.
Це справжнє живе світло.
Світло, яке проходило крізь покоління
і не згасало у найтемніші часи.
Світло, яке вказувало шлях і надавало силу.
Наші традиції завжди тримали нас разом, зігрівали серця, зберігали віру в дива.
І ми з вами завжди будемо здатні на дива, тому що ми віримо в дива.
Різдвяними святами і різдвяними дивами!
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня. один плюс один та фестиваль «Атлас» представляють.
На Різдво, попри все, ми з вами зберемося і заспіваємо. Друзі, приєднуйтесь до нашого різдвяного вечора двадцять п'ятого грудня.
Завтра о двадцять першій. Ти не один. Різдвяна прем'єра на один плюс один Україна. Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.
Важко повірити, що цей сценарій написаний реальним життям.
Унікальний проект, створений людьми, яким не байдуже.
Ми зрозуміли, що зробили дуже важливу справу.
Про людей, історії яких схвилювали всю країну.
Ви маєте нас пропустити!
Це непередавані емоції. Я просто розуміла, що я, слава Богу, жива.
Вражаючі історії Т С Н.
Тут ти не можеш бути байдужим.
Для мене це історія про надію.
У будні об одинадцятій на один плюс один Україна. Твої улюблені турецькі серіали знову поряд.
Є одна легенда. Дівчина, донька посла, хлопець, син бідного здольщика.
Поберемось?
Це згодиться замість обручок.
Дуже кохали одне одного. Але в ніч, коли вони мали побратися...
Благаю, вислухай мене!
Забирайся геть!
Я померла у той страшний день, наче мене ніколи не було.
Як я протистоятиму цій легенді?
На моєму коні ти.
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Я твою дочку привезла.
Коли один з пари помирає, це стає легендою.
Як живе?
Стає брехнею.
Крила кохання. У будні о сімнадцятій на один плюс один Україна. У новорічні свята.
Ти не хочеш із нами у місто, щоб усіх перелякати?
Якщо не пощастило з подарунком...
Попелюшко, подивися, що я тобі привіз.
Не поспішай журитися. Загадай бажання.
Як же я хочу подивитися, де він ходить.
Чудеса тільки починаються. Відчуй магію Різдва.
Хто ви?
Три горішки для Попелюшки.
Ми мусимо її знайти.
Сьогодні о двадцять першій сорок на один плюс один Україна. Вражаючі історії Т С Н у будні об одинадцятій. Перша прем'єра року.
Що? На його місці повинна бути я!
Обернеться великою несподіванкою.
То ти це я? Так, а я це ти!
Верни мені моє тіло, бо я відріжу тобі найдорожче.
Тільки не бороду!
У пошуках порятунку зірки за обміном
Лисе, що ти дивишся? Поможи дамі.
згадають про головне у житті.
Ти погана матір. А ти типа класний тато, та? У мене буде дитина. Я вагітна!
Найкрутіша новорічна комедія країни «Зірки за обміном». першого січня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна. Прем'єра.
Що ви, браття українці, голови схилили? Та всього лиш на годину світло відключили. Швидко руки закатали ті, що опустили, взяли скатертини і столи накрили.
Дівчата, вставайте, сукні одягайте, як без фена зачіску робити, пригадайте.
Давайте, давайте, шампанське наливайте, та за наші збройні сили келих підіймайте.
Другий то за перемогу, та що буде скоро.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, а решту, що здохла бункерна потвора.
Думало воно, що зможе свято відібрати. Хай сідає на ялинку, нас не налякати. Отже, браття, новий рік разом зустрічайте.
О, нарешті дали світло, тож квартал вмикайте.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна. Нова радість стала, яка не бувала. Українців на один плюс один Україна Різдво об'єднало.
Величезна шана нашим захисникам за те, що це свято в нас буде.
Улюблені хіти та несподівані дуети. У цей різдвяний вечір ти не один.
Христос народився. Славімо Його! З Різдвом!
Різдвяна прем'єра. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна. У новорічні свята,
Ти не хочеш із нами у місто, щоб усіх перелякати?
якщо не пощастило з подарунком,
Попелюшко, подивися, що я тобі привіз.
не поспішай журитися, загадай бажання.
Як же я хочу подивитися, де він ходить.
Чудеса тільки починаються. Відчуй магію Різдва.
Хто ви?
Три горішки для Попелюшки.
Ми мусимо її знайти.
Сьогодні о двадцять першій сорок на один плюс один Україна. Зірки за обміном. першого січня о двадцять першій тридцять.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Крила кохання з двадцять шостого грудня о сімнадцятій. Перша прем'єра року.
Що? На його місці повинна бути я!
Обернеться великою несподіванкою.
То ти це я? Так, а я це ти!
Верни мені моє тіло, бо я відріжу тобі найдорожче.
У пошуках порятунку зірки за обміном
Лисе, що ти дивишся? Поможи дамі.
згадають про головне у житті.
Ти погана матір. А ти типа класний тато, та? У мене буде дитина. Я вагітна!
Найкрутіша новорічна комедія країни «Зірки за обміном» першого січня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна. Дивись щодня. Ти не один.
Хто-небудь, ущипніть мене.
На каналі один плюс один Україна. Нарешті знову всі разом. Ті, чия підтримка заряджає з самого ранку.
Святами, друзі!
Ті, чия єдність надихає. Ті, чий гумор не дає здатися.
Що? Нарешті дали світло, тож квартал вмикайте.
Ті, хто допомагає розібратися у важливих подіях.
Новий тиждень, нові виклики, нові інтриги.
Ті, хто завжди на боці правди.
Як так сталося, що Маріуполь так швидко оголився?
Та ті, із ким проводити Різдво та Новий рік – незмінна традиція. На улюбленому каналі ти не один. Один плюс один Україна. Твої улюблені турецькі серіали знову поряд.
Є одна легенда. Дівчина, донька посла, хлопець, син бідного здольщика.
Поберемось?
Це згодиться замість обручок.
Дуже кохали одне одного. Але в ніч, коли вони мали побратись...
Благаю, вислухай мене!
Забирайся геть!
Я померла у той страшний день, наче мене ніколи не було.
Як я протистоятиму цій легенді?
На моєму коні ти.
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Я твою дочку привезла.
Коли один з пари помирає, це стає легендою.
Як живе?
Стає брехнею.
Крила кохання. У будні о сімнадцятій на один плюс один Україна. Цього року все буде інакше. Інші очікування і переживання. І привітання теж інакші.
Скоро переможемо.
Все ж дещо буде як завжди.
О, мама! Ні-ні-ні, я не додаю.
Сніданок обов'язково буде з вами тридцять першого грудня. Дивись новорічний сніданок з один плюс один з восьмої ранку на один плюс один Україна. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок об'єднує всіх заради спільної перемоги. Разом ми зможемо. Водафон. У перший день нового непереможного року
Весілля!
Дайте мені свята, дайте свята мені!
Oh, yeah.
Одне скажене весілля добре. Одразу два ще краще.
Ми, мабуть, з дому престарілих.
Хіба так знайомляться тест із зять?
А три.
Ай, не, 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 не.
Найскаженіша комедія країни. Знову на один плюс один. Скажене весілля. Одразу три частини. першого січня з шістнадцятої двадцять на один плюс один Україна. один плюс один та фестиваль «Атлас» представляють.
Зараз як ніколи потрібно, щоб поряд були ті, хто тебе зрозуміє і підтримає. двадцять п'ятого грудня ми гарантуємо теплу і дружню атмосферу. У різдвяний вечір ти не один.
Завтра о двадцять першій. Ти не один. Різдвяна прем'єра на один плюс один Україна. Вражаючі історії Т С Н у будні об одинадцятій.
Ваше величносте, я не знайду слів, щоб описати, з яким нетерпінням ми чекали на вас та на її величність та на його високість принца.
А також почет і так далі, і так далі. Сердечно дякую.
А доронька очей не зімкнула.
Коня!
Світ на виворіт. Бразилія. Сьогодні об одинадцятій. Перша прем'єра року.
Що? На його місці повинна бути я!
Обернеться великою несподіванкою.
То ти це я? Так, а я це ти! Моє тіло, бо я відріжу тобі найдорожче.
Тільки не бороду!
У пошуках порятунку зірки за обміном.
Лисе, що ти дивишся? Поможи дамі.
Згадають про головне у житті.
Ти погана матір. А ти типа класний тато, та? У мене буде дитина. Я вагітна!
Найкрутіша новорічна комедія країни. Зірки за обміном. першого січня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.
З різдвяними святами, друзі!
Саме зараз ми особливо гостро відчуваємо, що наші різдвяні традиції – це не лише наш культурний спадок.
Це справжнє живе світло.
Світло, яке проходило крізь покоління
і не згасало у найтемніші часи.
Світло, яке вказувало шлях і надавало сил.
Наші традиції завжди тримали нас разом, зігрівали серця, зберігали віру в дива.
І ми з вами завжди будемо здатні на дива, тому що ми віримо в дива.
Різдвяними святами і різдвяними дивами!
Твої улюблені турецькі серіали знову поряд.
Є одна легенда. Дівчина, донька посла, хлопець, син бідного здольщика.
Поберемось.
Це згодиться замість обручок.
Дуже кохали одне одного. Але в ніч, коли вони мали побратися...
Благаю, вислухай мене!
Забирайся геть!
Я померла у той страшний день, наче мене ніколи не було.
Як я протистоятиму цій легенді?
На моєму коні ти.
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Я твою дочку привезла. Коли один з пари помирає, це стає легендою.
Як живе?
Стає брехнею.
Крила кохання у будні о сімнадцятій на один плюс один Україна. Цього року все буде інакше. Інші очікування і переживання. І привітання теж інакші.
Скоро переможемо.
Все ж дещо буде як завжди.
О, мама! Ні-ні-ні, я не додаю.
Сніданок обов'язково буде з вами тридцять першого грудня. Дивись новорічний сніданок з один плюс один з восьмої ранку на один плюс один Україна. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок об'єднує всіх заради спільної перемоги. Разом ми зможемо. Водафон. У перший день нового непереможного року.
Хрін тобі, а не весілля!
Дайте мені свята, дайте свята мені!
Oh, yeah.
Одне скажене весілля добре. Одразу два ще краще.
Ми, мабуть, з дому престарілих.
Хіба так знайомляться тест і зять?
А три.
Ай, не, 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 не.
Найскаженіша комедія країни. Знову на один плюс один. Скажене весілля. Одразу три частини. першого січня з шістнадцятої двадцять на один плюс один Україна. один плюс один та фестиваль «Атлас» представляють.
двадцять п'ятого грудня приєднуйтесь до благодійного різдвяного вечора. Нація нескорених має триматися разом, бо разом ми і гори зрушимо.
Завтра о двадцять першій. Ти не один. Різдвяна прем'єра на один плюс один Україна. Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня.